Брати і сестри, нас болить, коли зазнаємо якого-небудь обмеження. Особливо, коли зазнаємо його в своєму житті, в тому плані, що, наприклад, хворіємо, або навіть, так як Давид, стоїмо в обличчі смерті. Так як Давид сьогодні ми почули, як він сказав до свого сина перед смертю: «Я йду дорогою, признач-, призначеною для всіх на світі». Тобто він сказав йому, що ну, я помираю, сину мій. Бачимо Давида, який зазнає обме-, обмеження, свого обмеження, своєї обмеженості, що він не є всемогутній, хоча він є царем, хоча царює над великим народом, але все ж таки обмежений. І католицька церква, брати і сестри, вчить нас, що це обмеження, воно стосується до кожного з нас. Кожен з нас в певній мірі обмежений. І тим, що обмежує кожного з нас в рівній мірі, в такий самий, самий спосіб, це є просто хвороба і смерть. Коли зазнаємо смерті, ну, це є просто дорога, яка, так як сказав Давид, дорога призначена для всіх на світі. Тобто обмеження, яке обмежує кожного з нас. І так як церква нас вчить, що це обмеження, воно стосується до кожного, то це так насправді не є чимось надто сумним, якщо зрозуміємо, що Ісус Христос так насправді не залишає нас в цьому нашому обмеженні, не залишає нас сумними, не залишає нас на самоті з тим, з хворобою. Знаємо, брати і сестри, що багатьох з вас, які дивитеся телебачення, католицьке телебачення віковічного слова, також багато з вас лежить хворими, багато з вас не може вийти з дому, з квартири. Ми це знаємо, і тому ну, хочу вам усім ну, від імені, власне, Ісуса Христа, власне, через Боже Слово підказати, що Ісус Христос вас не залишає. Ісус Христос знає ваше страждання, знає ваш біль, і тому Він посилає своїх учнів, посилає своїх учнів з таїнством хворих. Таїнство хворих, воно є одним з семи таїнств, яке церква через священників, власне, міцю Святого Духа вділяє своїм вірним, власне, в цьому такому, ну, стражденному часі хвороби. І дуже важливо, по-перше, брати і сестри, щоб зрозуміти, що це таїнство називається таїнством хворих, не останнім таїнством, яке приймаємо перед смертю, тільки просто таїнством хворих. Ем, Воно, по-перше, має нас спонукати до віри, до віри в те, що насправді Ісус Христос знає моє страждання і що Він мене не залишає. Бо буває так, що хвороба спонукає нас до того, щоб бунтувати проти Бога. Бо чому ти, Боже, дозволяєш, щоб я так страждав або страждала? Ну і Бог не хоче, щоб ми бунтували проти Нього, бо, ну, бо добрий батько хоч дбає про своїх дітей, дбає про, сво, про своїх, ну, тих, яких відкупив, тих, яких створив, яких сформував. А це є кожен з нас. І тому Бог дає нам таїнство хворих. І сьогодні в Євангелії, власне, бачимо, як Ісус Христос шле своїх учнів саме з цим таїнством. Ми почули, як, як цих дванадцятьох, які йшли, то вони, ну, звичайно, виганяли численних бісів, але також багатьох недужих помазували олією і зціляли. І це є, брати і сестри, таїнство хворих. Його вділяється не лише перед смертю, не лише те, що до нас приходить священник з таїнством хворих, не означає, що ми вже на останній дорозі. Тільки просто його вділяється тим, які знаходяться дійсно ем, в небезпеці, яка загрожує життю. Ем, також ті, які вже літнього віку, які так насправді в певній мірі постійно знаходяться в цій небезпеці смерті. І таїнство хворих є також для цих осіб. Особливо церква рекомендує приймати це, це таїнство перед якоюсь важкою операцією. Просто перед операцією, ну, яка, ну, хочемо цього чи ні, має вплив, може також бути загрозою нашому житті. Тому, брати і сестро, кажу це тому, що насправді багато я чув про такі ситуації, в яких приходять люди до закристії і кажуть священнику, що ну, хтось близький помер, і тоді є це питання, чи до нього прийшов священник, чи хтось покликав священника з таїнством хворих, з причастям. Ну і ці особи кажуть, що ну ні, звичайно, що ні, бо він або вона вже не говорила, не говорив, не бачив, нічого не чув, тому ми не кликали священника, щоб його не турбувати. А власне повинно бути навпаки, що коли в нас знаємо когось близького, або маємо сусідів, які вже знаємо літнього віку, або які серйозно хворіють, то, власне, обов'язково треба кликати священника з таїнством хворих, принаймні раз в місяць. Якщо, якщо дійсно ця особа, ну, похилого віку або серйозно хвора, треба кликати священника раз в місяць з причастям і принаймні раз на декілька місяців також з таїнством хворих. Обов'язково кликати священників до таких осіб. Особливо тому, що не завжди ці особи мають такі знання, не завжди пройшли катехезу, не завжди знають, що є взагалі, що існує щось таке, як таїнство хворих. Брати і сестри, прошу вас, якщо ви знаєте про таких осіб, або ви самі в такій ситуації знаходитеся, то кличте священників з таїнствами. Завжди кличте, тому що таїнство хворих призначене саме для таких людей, людей, які страждають, людей, які не хочуть бунтувати проти Бога в своїй хворобі, а хочуть переживати своє страждання з цим, який страждав також на хресті за кожного з нас.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.